Один із найдорожчих ювелірних салонів України. Ці двері відчиняють лише тим, хто може собі дозволити годинник чи прикрасу за сотні тисяч доларів. Столичні правоохоронці вдираються до елітного бутіка без запрошення. Буцімто хочуть перевірити коштовності на справжність і вміст радіації. Персонал магазину безсилий, адже слідчих супроводжують спецпризначенці з автоматами. Увірвавшись до приміщення, найперше, що зробили правоохоронці, знищили систему відеоспостереження. Але магазини такого класу на заходах безпеки не економлять. Як набивають кишені крадії у погонах від початку і до кінця зафіксували приховані камери. Із перших секунд відео стає зрозуміло, це ніякий не обшук, а справжнє організоване пограбування. Правоохоронці одразу йдуть до кабінетів із сейфами, коштовності розпихають у свої бездонні кишені, шкарпетки і навіть у труси. Поводяться так, ніби точно знають, їм за це нічого не буде.
Это вот ваша комната на 15 минут. Все, что здесь ценное увидите, все, что вам привлекает внимание, что можно сделать, забирайте себе.
Це бійці спецпідрозділу «Сокіл» шукають речі, якими погребували співробітники прокуратури та управління міліції Печерського району.
Ну, это что, ходить на базар. Ну, типа говорят, что они какие-то мощные там.
Вищі за рангом брали не тільки коштовностями, а й грошима. Ось слідча кладе пачку доларів спочатку в коробку з-під піци, а потім передумує і собі в сумку. Дикий обшук тривав до пізнього вечора. Підсумок діамантової вакханалії: з ювелірки зникли коштовності на 2,5 мільйони євро. Розповіді свідків, відео з камер спостереження, здавалося би, доказів наддостатньо, аби відправити злочинців за ґрати. Чому ж тоді жодного з грабіжників досі не покарали?
На сегодняшний день абсолютно никто ответственности не понес. Кроме того, за эти 2,5 года у нас до сих пор еще не начался полностью судебный процесс над ними.
Справа у сумнозвісному Печерському суді. До речі, це він і видав санкцію на обшук у ювелірному магазині. На лаву підсудних потрапляють двоє прокурорів, семеро міліціонерів і один понятий. Утім, за ґратами вони недовго.
После того, как они внесли залог, вышли из СИЗО, двое из них продолжали работать в Печерском райотделе милиции.
Засідання весь час зривають, то підозрювані не з'являються, то прокурори. Журналістам фігуранти гучної справи заявляють, відео, де вони гребуть у кишені золото та діаманти, то підробка.
Могу вас уверить, что поддельные. Потому, конечно.
Видеозаписи вот эти?
Аби хоч якось полегшити свою долю, нечисті на руку правоохоронці підкидають викрадені речі з ювелірного салону просто під будівлю столичної прокуратури. Але у сміттєвих пакетах коштовностей лежить лише на 4 мільйони гривень замість 30. У відвертій розмові колишній оперуповноважений Печерського райуправління міліції, який і сам жменями виносив із салону прикраси, прямо натякає, де слід шукати інші коштовності.
Один из Сокола типа другому говорит, они в масках там сидели, типа, наши уже приехали на базу, и начальник себе половину отдеребанил. Сказал, надо делиться, чтобы не жадничали.
К этой всей истории из руководства, получается, кто причастен? Литвин, Гаврилюк этот, да?
Все, все. Бондаренко, Гаврилюк, Литвин, Иванов.
Екс-правоохоронець розповідає, що все награбоване вони віддали своїм керівникам, а ті обіцяли відмазати.
Мы уже знали, что будет обыск, нам уже сказало начальство.
Хто ж насправді стоїть за пограбуванням ювелірного салону? Розбиратися не стали. Прокурорів, які підписали дозволи на обшук магазину, в якому нібито продають радіоактивні годинники, не тільки не звільнили, а й навіть підвищили.
Это был предварительный сговор, это была спланированная операция, именно прийти и ограбить магазин. Кто был заказчиком, мы надеемся, что в скором времени мы об этом узнаем.
На чергову скаргу Генпрокуратура відповіла, які можуть бути претензії. Справа в суді, а інші епізоди ще розслідують. До того ж, частина підозрюваних подалися спокутувати свою провину у зону АТО. Тим часом награбоване досі не знайшли.